Чи має право військовослужбовець зустрітися за кордоном із своїми близькими? Пунктом два п'ятнадцять правил перетину державного кордону передбачено, що за рішеннями Міністерства оборони, керівників військових формувань чи органу розвідки військовослужбовець має право перетнути державний кордон. Тобто, для того, щоб зустрітися із своїми близькими, військовослужбовець подає рапорт на командира військової частини із зазначенням мети поїздки, із додаванням відповідних документів, які підтверджують сімейний стан, та зазначенням пункту пропуску та виду транспорту, а також міста, де він планує перебувати. Для того, щоб перетнути державний кордон, військовослужбовець має з собою мати військовий квиток, закордонний паспорт, витяг з наказу командира військової частини із зазначенням місця проведення відпустки за кордоном та дозволу на перетин державного кордону та пункту пропуску, через який планується перетин, а також відпускного квитка із зазначенням місця проведення своєї відпустки. Також військовослужбовець може перетнути кордон у порядку відрядження, так само за рішенням командира військової частини.